Ми пережили дуже такий важкий опалювальний сезон минулоріч і цього року, з початку року, тому зробили певні висновки. І що стосується можливих обстрілів нашої критичної інфраструктури, нашої енергетичної інфраструктури, то так, дійсно ми зробили все залежне від нас для того, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру. Дуже багато зроблено, дуже багато перекладено трубопроводів, трубогонів. Хочу сказати, наприклад, що у цьому році нам вдалося перекласти двісті двадцять кілометрів магістральних трубопроводів. Це безпрецедентний випадок, який є сьогодні в країні. І дуже багато зроблено щодо, щодо того, щоб пройти стало пройти опалювальний сезон. Дійсно, ми розуміємо, що коварність нашого ворога дуже серйозна, і він буде намагатися зруйнувати нам критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, але я впевнений, що ми витримаємо все це.